Шепіт альми – така назва нової поетичної збірки кіровоградських та кримських поетів. Видання презентували у бібліотеці імені Бойченка.
Антологія «Шепіт альми» об'єднала кіровоградських та кримських поетів. У кожного автора своє спрямування. Проте у поетів є одне спільне почуття – любов до своєї батьківщини. На жаль, приїхати на презентацію кримські поети не змогли. Натомість вони надіслали відео, на якому читають свої твори. Декламували вірші і кіровоградські поети. Загалом надрукували півтисячі примірників. Придбати їх можна було після презентації. Усі отримані кошти підуть на благодійність.
Проект мав підтримати ситуацію з переселенцями, взагалі, щоб про цю проблему говорили. Ми хотіли налаштувати якісь зв'язки між поетами, між молодими поетами кримськими і кіровоградськими.
Поети наші, ну, великі молодці, вони шикарно представили як себе, як свою творчість, так і творчість кримських поетів. Хочеться подякувати кримським поетам, які лояльно поставились до наших пропозицій з приводу відеозаписів своїх власних віршів та також допомагали в організації, тобто вели з нами співпрацю. Хочеться подякувати взагалі всім, хто прийшов, безумовно, учасникам. Сподіваємось, що сьогоднішній наш захід, він продемонструє те, що ніщо так не об'єднує людей, як спільна мета та спільна ідея, тим паче, коли мова йде про творчість.